Якби я зараз все втратив, з чого б я починав, як знову почати і почати зробити? Треба починати з того, що актуально на зараз. Є навички, які ти знаєш, як раніше працювали, да? але світ дуже швидко змінюється. Зараз оце піти десь учиться чотири роки, в якийсь заклад, щоб після нього вийти з дипломом, який нікому не треба, і твоя професія вже нікому не треба, бо світ так швидко змінюється, що професії зараз треба нові навчатися. Кожні там два-три роки перенавчатися взагалі на щось нове. Я почав би з самого актуального на зараз. на даний етап, це соцмережі. Це почати вести блог, розмовляти на камеру. Я, до речі, цим 12 років вже займаюся, воно постійно змінюється, тенденції, всякі алгоритми і так далі. Але це саме актуально. Якщо ти вмієш навчитися привертати увагу людей, будь цікавим для тої аудиторії. Кому б ти хотів залучити до себе, ти б міг би щасливо створювати якусь рекламу або бути в якійсь партнерській та програмі, рекламувати якісь продукти. Як це відбувається по телебаченню, тільки ти можеш це в себе в акаунті просто і робити і отримувати за це перші гроші. І це коротше шляху, як отримати перші більш-менш нормальні кошти. Я взагалі не знаю. Ну так з чесного, з легального нічого не знаю. Я почав з цього зібрав якийсь капітал, а потім вже йшов би знову ж таки тільки в онлайн напрямок. Бо дивлячись, що за вікном зараз відбувається, тільки в онлайн-напрямок, в ту сферу, яка мені більше все подобається. Отак ну, би я робив. І я так же робив і не раз. Я два-три рази банкротом став.